Page one hundred nine, grammar, prepositions with, for, until. Е, і ми вже трошки розбирали з вами ці прийме- е, прийменники. With, з, for, до, е, якийсь, про- коли говоримо про якийсь термін, until, до якоїсь години. I'm with Sophia. Я з Софією. We are staying here for three days. Ми залишаємося тут на три дні. Е, We are here until Friday. Ми тут до п'ятниці. І сторінку сто п'ятдесят п'ять ми розбирали з вами е, у попередньому відео. Це була сторіночка сто сім, коли ми розбирали it, так? Займенник it. Е, Повторюватися вже більше не буду. Якщо захочете, то переглянете вправи. Вправу. Там одна лише вправа. Так. Е, Exercise one. Complete the postcard. Choose the correct prepositions. Доповніть листівку, оберіть правильну, правильний займенник. Hi, Lara. Привіт, Лара. We are staying on a farm with some friends Mm, of my parents. Ми залишаємося на фермі е, з друзями моїх батьків. The weather is great. Погода чудова. It's warm, but it's not too hot. Тепло, але не жарко. We are here until Sunday. Ми тут до неділі. Every day we walk in the countryside е, for three or four hours. Кожного дня ми гуляємо за містом е, по три-чотири години. I'm always hungry. Я завжди голодна. See you soon. Михайло. Незабаром побачимося, Михайло. Так. Exercise two. Complete the sentences with with, for and until. Доповніть речення знову ж таки цими самими словами. Я буду ставити тільки першу літеру. Sam and I are going to Tom's party. Do you want to come with us? Сем і я хочемо піти на, е, до Тома на вечірку. Е, Чи ти хочеш піти з нами? Так? Ну, дописала вже останні літери. Так. I play football е, for about hours every Saturday. Я граю у футбол близько двох годин кожної суботи.
Так. My music lesson doesn't finish until three o'clock. Мій урок музики не закінчується до третьої години. Until. Так. I can come to the park for an hour this afternoon. Я можу прийти в парк на годинку сьогодні після обіду. I want to go on holiday with my friend this year. Я хочу піти, поїхати на канікули чи на свята з моїм другом е, цього року. О, Господи, вже накреслила хто зна чого. Так, ну ви зрозуміли, що це буде with. Напишу тільки W. Так. Е, You can say, you can stay at my house until Saturday. Ти можеш залишитися в моєму будинку до неділі. Так. І дивимося далі. Writing. You are on holiday in one of the, play, uh, of the places in the photo. Write a postcard to your friend, then read your postcard to the class. М. Ви на канікулах на, в одному з цих місць, е, що на малюнку, напишіть листівку своєму другові, потім прочитайте листівку в класі. Say, where are you, where, where you are and who are with, е, who you are with. Скажіть, де ви і з ким. Say, what the weather is like, яка погода, скажіть. And say, what do you do every day, що ви робите кожного дня. And е, say, how long you are staying, як довго ви залишитеся. Так, добре. На цьому завершимо коротеньке наше відео. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.